Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про один, скажімо так, грандіозний історичний ребрендинг. Про те, як одна держава просто взяла і змінила своє ім'я, щоб привласнити чужу історію, чужу спадщину і, що найголовніше, розберемося, як усе це впливає на нас і сьогодні. Ось погляньте сюди. Це карта 1556 року. І що ми тут бачимо? Назва Московія, не Росія. Розумієте, протягом століть увесь світ знав цю територію саме під такою назвою. Так як же так вийшло? Як Московія раптом стала Російською імперією? Це ж справжній історичний детектив. Ну що ж, давайте зануримося в нього і спробуємо розкрити цю без перебільшення масштабну таємницю. Почнімо. Історія ця, знаєте, почалася не раптово. Все почалося задовго до офіційної зміни назви. Почалося із закладання такого собі ідеологічного фундаменту. І заклали його за кілька поколінь до ключової події.
А ось і головний архітектор усього цього проєкту Іван III. Це був московський князь із, просто величезними амбіціями. Саме він побачив шлях до значно більшої влади, до легітимності, шлях через створення абсолютно нового державного міфу.
Його стратегія, чесно кажучи, дуже нагадує сучасну добре продуману піар-кампанію. Дивіться самі. Крок перший – одружитися з візантійською принцесою. Для чого? Щоб отримати символічний зв'язок із Великою імперією. Крок другий – запозичити її герб, отого самого двоголового орла. Третій крок, дуже нахабний – проголосити себе государем всієї Русі. Ну і вишенька на торті – активно просувати ідею, що Москва – це, мовляв, третій Рим, спадкоємиця величі.
І ось тут найцікавіше. Послухайте, що каже історик Сергій Плохій. Наріжним каменем ідеології Московії були саме міфи про її київське коріння. Тобто, вдумайтеся, сама ідея привласнити історію Київської Русі була не просто якимось додатком, а центральним, ключовим елементом усього цього проекту із самого його початку. Йдемо далі. Зараз поговоримо про наступну ключову фігуру. Людину, яка взяла ці імперські претензії і вивела їх на абсолютно новий рівень. Рівень, де змішалися гучні титули і відвертий терор. Зустрічайте, Іван IV, онук нашого архітектора Івана III. Всім він, звичайно, більше відомий як Іван Грозний. І саме він зробив те, що до нього ніхто не робив. Він формалізував імперські амбіції Московії, офіційно прийнявши абсолютно новий, набагато потужніший титул.
Так що ж це за титул такий – цар? А все просто, він походить від латинського слова «цезар». І от у 1547 році Іван IV стає першим в історії московським правителем, якого коронують саме цим титулом. Це був гігантський крок, скромне князівство перетворилося на ціле царство. І, звісно ж, це створило прямий символічний зв'язок зі спадщиною великих імперій – Римської та Візантійської.
Але треба розуміти, що його правління було, дуже суперечливим. Це така собі суміш творця і руйнівника. З одного боку, він і справді будував державу, запровадив новий звід законів, скликав перший в історії представницький орган, так званий Земський собор, а з іншого боку, це був жорстокий тиран. Він створив опричнину, по суті, машину державного терору і, наприклад, просто втопив у крові ціле місто Новгород.
Чим усе це закінчилося? А тим, що амбіції Івана Грозного виявилися значно більшими за його реальні можливості. Його правління завершилося нищівною поразкою в Лівонській війні. І ця поразка штовхнула державу в довгий, темний період кризи, який в історії назвали смутним часом.
То що ж було далі, після цього хаосу? А далі на сцену вийшла нова династія. Династія, яка, втім, продовжувала той самий імперський курс.
Давайте коротко пройдемося по хронології, щоб зрозуміти, що там коїлося. Отже, 1598 рік, кінець стародавньої династії Рюриковичів. Все. Далі повний хаос, громадянська війна, самозванці, голод, іноземні вторгнення. І так тривало до 1613 року, коли нарешті Земський собор обирає нового царя Михайла Романова. З нього й почалася нова династія. І що ж роблять нові правителі Романови? Ну, по-перше, вони стабілізують державу, відновлюють центральну владу. По-друге, продовжують експансію на схід, у Сибір. Але для нашої історії найважливіше інше. Саме вони починають активне поглинання українських земель після Переяславської угоди, і все це врешті-решт закінчується поділом України по Дніпру з Річчю Посполітою.
І ось все це підводить нас до кульмінації, до того самого моменту, коли відбулася офіційна фінальна трансформація ідентичності держави. Моменту, який, по суті, завершив той грандіозний проект, що його колись розпочав Іван III.
Запам'ятайте цю дату – 1721 рік. Це вирішальний рік. Щойно закінчилася Велика Північна війна. Московія перемогла, отримала вихід до Балтійського моря і відчувала себе на піку могутності.
А ось і, так би мовити, лінгвістичний ключ до всієї цієї афери. Слово «Росія». Що це таке? А це, виявляється, просто греко-візантійська назва стародавньої землі Русі. Навіщо її взяли? Щоб звучало солідніше, давніше і якось по-європейськи.
І ось він, головний момент. На хвилі ейфорії від перемоги у війні Петро І робить фінальний крок. Офіційно перейменовує Московське царство на Російську імперію. Бінго! Це був просто геніальний у своїй підступності хід. Він дозволив їм, знаєте, заднім числом, ретроактивно, привласнити собі всю історію Київської Русі.
Добре, з ключовим моментом розібралися, але залишається одне питання. Хто ж був тим самим інтелектуальним архітектором? Хто придумав цей грандіозний ребрендинг? Готуйтеся, бо відповідь, м'яко кажучи, неочікувана.
Ідею цю запропонував український вчений на ім'я Феофан Прокопович. Просто вдумайтеся в цю глибочезну історичну іронію. Український інтелектуал, ректор, на хвилиночку, Києво-Могилянської академії, став головним ідеологом крадіжки історичної назви у власного народу. Неймовірно.
І знову процитую Сергія Плохія, який пише, що киянам удалося розповсюдити свої ідеї на царський двір та на самого Петра. Це просто блискуче показує, наскільки глибоко українські мислителі того часу були, на жаль, залучені у формування цієї нової, чужої для них імперської ідеології.
Гаразд, історія цікава, але чому вона так важлива? Чому про цю зміну назви варто говорити саме сьогодні? Давайте завершимо не якимось готовим висновком, а відкритим питанням. Питанням для роздумів. От просто подумайте, чи змогла б Московія взагалі коли-небудь стати імперією, якби вона не вкрала історію та не привласнила ресурси України? Це питання не лише про минуле, це про ті глибокі зв'язки та наслідки, які ми всі відчуваємо на собі і досі.